Навряд чи хто з нас сьогодні може уявити своє життя без інтернету. Це насамперед джерело будь-якої інформації, від академічної до політичної. На одному з інтернет-порталів ми побачили інформацію, де підприємці Василькова закликають гуртуватися супротив, так би мовити, рейдерського захвату, що розпочинає влада, надсилаючи так звані листи щастя, у яких вимагає виплатити чималі кошти у бюджет міста у якості пайового внеску. Хто кого у чому звинувачує? Із таким питанням ми звернулися до начальника юридичного відділу виконавчого комітету Богдана Корчинського.
У 2012 році Васильківська міська рада ухвалила регуляторний акт, який називається «Положення про порядок залучення коштів пайової участі в розвитку інфраструктури міста Василькова». Відповідне рішення міська рада прийняла на виконання вимог закону про регулювання містобудівної діяльності, зокрема 40 статті цього закону, де передбачено, що забудовник, який будує об'єкти інфраструктури на території міста Василькова, наприклад, це може бути чи будинок, чи магазин, і вводить в експлуатацію цей об'єкт, зобов'язаний сплатити до міського бюджету обов'язкові кошти. Це або 10, або 4% від кошторисної вартості. 10% – це якщо об'єкт комерційний, тобто це магазин або якийсь розважальний комплекс. 4% сплачують, якщо це вводиться в експлуатацію багатоповерховий будинок. У такий спосіб законодавство визначило, що забудовники, які використовують інфраструктуру нашого міста, врізаються в каналізації, в колектори, підключаються до води. Вони в такий спосіб відшкодовують фактично ці збитки, які вони завдають місту. І ці кошти вони використовуються виключно на розвиток міста, тобто будівництво нових доріг, садочків, проектна документація на ту ж саму шосту школу, вона розробляється якраз саме з цих коштів пайової участі. Однак так сталося, що фактично з 2012 року більшість забудовників не виконали свій прямий обов'язок і ці кошти не сплатили. З різних причин це було, в основному через те, що введення в експлуатацію відбувається через Київське обласне ДАБІ, і міська рада взагалі позбавлена була будь-якого законної можливості впливати на цих забудовників. У 2014-2015 роках відбулося дві масштабні ревізії фінансово-господарської діяльності Васильківської міської ради. І от ревізори КРУ, витребувавши документи в Київського ДАБІ, виявили, що близько 30 забудовників ввели об'єкти в експлуатацію, однак не сплатили кошти до міського бюджету. Загальна сума збитків, завданих місту, це близько 10 мільйонів гривень. А то і іде Ця сума ще зростає, скільки ми виявляємо, продовжуємо виявляти таких забудовників. І от якраз на виконання оцих законних вимог на сьогоднішній день юридичним управлінням проводиться претензійно-позовна робота, і ми надсилаємо боржникам, цим забудовникам претензії з вимогою укласти договір пайової участі і сплатити відповідні кошти до бюджету, які є обов'язковими. В іншому випадку ми звертаємося до господарського чи цивільного суду і укладаємо і стягуємо ці кошти в судовому порядку. Однак на даний час в інтернеті і іншими громадськими організаціями, зокрема активістами з Васильківського району, не місцевими жителями, поширюється недостовірна інформація, що нібито у такий спосіб місцева влада, надсилаючи листи щастя, яким чином планує рейдерське захоплення підприємств, установ чи організацій, що абсолютно не відповідає дійсності, оскільки кошти пайової участі – це обов'язковий бюджетний платіж, який передбачений в бюджетному кодексі. І ми виконуємо, надсилаючи претензії з пропозицією укласти договір і сплатити обов'язкові кошти, виконуємо вимогу закону. В той же час якраз забудовники, які не сплачують кошти, є порушниками закону і саме на них покладається відповідальність. Саме тому вважаю, що інформація, яку поширюють в інтернет-мережі стосовно претензій по пайовій участі, вона недостовірна. Ми діємо абсолютно в чіткій правовій позиції, і наша мета – це наповнення бюджету міста, щоб ми могли розвивати нашу соціальну інфраструктуру належним чином. А для цього нам потрібні кошти.